Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. На своєму YouTube каналі я робив відео про о, мову Ложбан. От. І у своєму відео про мову Ложбан я оцінив саму мову Ложбан за чотирма критеріями: складність, практичність, лінгвістична цінність та перспектива. Тут я хотів би обґрунтувати. Тут я хотів би обґрунтувати свою оцінку. Інку. От. Отож, за складність мой Ложбан ставлю. Ставлю. За складність мой Ложбан ставлю три бали із десяти, тому що. Тому що. О, мова Ложбан буде трішки складнішою за мову есперанто. Та все ж таки до мови Іткуїль мой Ложбан далеко. У мой Ложбан є нюанси, які полегшують вивчення мови, а є такі нюанси, які вивчення мови ускладнюють. Якщо говорити про нюанси, які полегшують вивчення мови Ложбан, то мой Ложбан проста граматика. І разом з тим мой Ложбан проста фонетика. А якщо говорити про... О, а якщо говорити про... О, а якщо говорити про ті нюанси, які ускладнюють вивчення мови Ложбан, то перш, перш за все, варто пам'ятати, що о, перш за все, варто пам'ятати, що о, перш за все, варто пам'ятати, що о, мой Ложбан апостроф використовується для позначення міжзубного звуку С. От.
От. Тобто у мові Ложбан апостроф використовується для позначення міжзубного С, ну і рідше для а, позначення придиху. Тобто мова, тобто у мові Ложбан апостроф використовується для позначення міжзубного С і рідше для позначення придиху. Крім того, у мові Ложбан звуки Л, М і Н є найсонорнішими приголосними, а тому вищевказані приголосні утворюють окремий склад без голосного. <clears throat> От. А для тих глядачів, які хочуть дізнатися про, скл... про складотворчі приголосні, то нагадую, що складотворчі приголосні і... складотворчі приголосні це е, так... О, складотворчі приголосні це рідкісне явище. Трішки відійду від теми та нагадаю, що я нічого не маю проти сонорних приголосних, проте, тим не менш, для мене ключовим критерієм є не складність, а практичність. От. Як я й казав, то у мові Ложбан звуки Л, М і Н є найсонорнішими приголосними, а тому звуки Л, М і Н утворюють окремий склад без голосного. І це теж ускладнює вивчення мови Ложбан. І, власне. І що іще важливо, так це те, що мой Ложбан не має великих літер. Трішки відділю від теми та нагадаю, що я нічого не маю проти маленьких літер, але мой Ложбан не має великих літер, що дуже ускладнює пошук початку речення. От. А щодо практичності, то за практичність ми... за практичність мой Ложбан ставлю максимум сім балів з десяти. Ні. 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 Ні, тому що нинішній алфавіт мови Ложбан вкрай застарілий. За, за, мой Ложбан. Нинішній алфавіт мови Ложбан застарілий із технічної точки зору.
Трішки відійду від теми та нагадаю, що я пам'ятаю, що нинішній алфавіт мови есперанто теж застарілий і технічної точки зору, але але тим не менш, тим не менш, мова есперанто буде трішки поширенішою за мову ложбан. От. А щодо лінгвістичної цінності, то о, тут я ставлю максимум сім балів із десяти, тому що, тому що у мові ложбан а, на, ну тому що о, от, от, у мові ложбан проста граматика, і разом з тим у мові ложбан проста фонетика, але інших революційних функцій, інших революційних функцій мова ложбан не пропонує. От. А за перспективи мові ложбан ставлю максимум шість балів з десяти, тому що ти, тому що о, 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 о. Я вже згадував, що нинішній алфавіт мови ложбан вкрай застарілий із технічної точки зору. От. Крім того, я також згадував про те, що о, о, я також згадував, згадував про те, що що, що, о, я вже згадував про те, що нинішній алфавіт мови ложбан застарілий з технічної точки зору. Так от, мова ложбан не може похвалитися таким системним явищем, як інтернаціональні конгреси. От. Тобто, на відміну від мови есперанто, мова ложбан не може похвалитися таким системним явищем, як інтернаціональні конгреси.